Від літературних метафор перейдемо до більш земних реальних проблем. Розкажемо про такого собі очільника Макарівського надлісництва, директора цього надлісництва Жука Сергія Володимировича.
Сьогодні з цієї трибуни я хочу <clears throat> розповісти вам про ситуацію, яка склалася в Житомирській області. На Житомирщині сьогодні слово "корупція" асоціюється з кількома прізвищами. Одне з цих прізвищ – це Жук. Сергій Жук. Це керівник екоінспекції Поліського округу. Це людина, яка не так давно призначена, але всі схеми, які можна було відновити, а все, що можна було придумати щодо корупції в екоінспекції Поліського округу, ця людина зробила за дуже короткий термін. Сьогодні ми з колегами, житомирськими народними депутатами, в який район не приїдемо,